Привіт! З вами Fotich. Сьогодні у нас випала така нагода, що можемо замінити в даному телефоні OnePlus матрицю і батарею. Тобто дисплейний модуль і батарею. Бачите, як виглядає у нас дисплейний модуль, як світиться екран. Це сталося внаслідок того, що батарея ззаду роздулася, придавила AMOLED-матрицю, і от так у нас почалися отакі барви. Ну що ж, розпочинаємо. Обов'язково спочатку виймаємо 7 лоток та викручуємо два гвинти. Викрутили два гвинти. А потім за допомогою медіатора, а я використовую також зломаний скальпель, не гострий. Знімаємо задню кришку, демонтуємо. Починаємо з нижнього краю, там, де були гвинтики. Від'єднуємо батарею. Будьте обережні, там є радіоелементи, які не можна зносити. Коли будете від'єднувати міжплатний шлейф, зверніть увагу на оцю стрілочку, вона повинна йти до основної плати. Якщо перепутаєте, можете зіпсувати телефон. Коли будете відкручувати гвинтики, якими прикріплена основна плата до шасі, намагайтеся або десь на листочку за допомогою скотча їх приклеювати, намалювати собі таку карту гвинтів, або ж на магнітну підложку, або ж розкладати от таким чином, щоб знати, як вони йдуть по периметру плати. Тому що якщо ви помилитеся з довжиною гвинта, ви можете пошкодити телефон. Після того, як відкрутили всі гвинти, піднімайте плату з нижнього краю. Обов'язково від'єднайте антенну, кабель антени, а також слідкуйте, щоб не було у вас під'єднано ніяких шлейфів. Від'єднайте конектор камери, і якщо туго йде, дивіться, щось його дотримає.
Ось ми демонтували материнську плату. Зараз будемо демонтувати акумуляторну батарею. Як бачите, батарею ми успішно демонтували. Відкручуємо всі гвинтики нижнього дока. Я їх сортую таким чином на магнітній підложці, щоб не перепутати. І зараз будемо демонтувати оцю плату. Як бачите, нижню плату зі шлейфом ми демонтували і можна приступати до заміни модуля. Як бачите, дисплейний модуль уже демонтований. Користувався я ось такими карточками пластиковими і звичайним феном, щоб показати, що в домашніх умовах люди, які вміють працювати руками, можуть це зробити. Починати потрібно з цього краю, коли знімаєте, тому що ось у нас є шлейф. І піднімаємо зверху і закінчуємо нижньою частиною, так як ви бачите, ось в нижній частині на старому дисплейному модулі у нас є дві сенсорні кнопки і шлейф. Щоб їх не порвати, вже відхиляємо модуль потихеньку і тут прогріваємо нижню частину. Як бачите, на новому модулі у нас кнопок немає. Їх потрібно взяти звідси і перенести сюди, перед тим, як почнемо його клеїти в корпус. Щоб не пошкодити даний шлейф, коли будете знімати, я рекомендую користуватися ізопропиловим спиртом. Ви просто його наносите в ті місця і акуратненько, тихенько знімаєте. Можна навіть без підігріву. Сенсорні кнопки вже перенесені на новий модуль. Ще один дуже важливий момент. Багато майстрів забувають про ось цю сіточку, яка залишається в старому модулі. Її потрібно вийняти, почистити і приклеїти до нового модуля.
Перед тим, як клеїти модуль в корпус, потрібно обов'язково перевірити, чи він у нас робочий. Перевірити сенсор, чи він працює по всій площині. Тільки після цього вже ми клеїмо його до корпусу. Яким чином ми можемо перевірити, чи наш сенсор працює по всьому периметру? Наприклад, вибираємо калькулятор, натискаємо на цю іконку і починаємо рухати. Причому намагаємося не пропустити жодної частинки екрану. Вводимо по всьому екрану. Бачите, що наша іконка за нами тягнеться, за нашим пальцем. Якщо ми її загубили, значить в тому місці у нас сенсор не працює. Лише після того, як ви перевірили, що ваш модуль повністю працює, можете знімати плівку, так як це є гарантія. Якщо ви знімете плівку, а модуль не працює, у вас ніхто назад його не прийме і не замінить. Зовнішню плівку ми ще не знімаємо. Для фіксації модуля на корпусі будемо використовувати ось такий клей. Можна використовувати клей інший якийсь, наприклад, B7000. Ну, у мене в наявності ось такий клей. Наносимо по периметру і прикладаємо наш модуль. Раджу відразу поставити нижній док, щоб переконатися, що даний шлейф, який ми клеїли до сенсора, дістає до даного конектора, тобто він гарно під'єднується. Затискаємо за допомогою ось таких прищепок і даємо 2-3 години, щоб клей добре схопився. Якщо у вас немає таких прищепок, можна використовувати ось такі. Саме головне, щоб ви ними не нашкодили з тієї зворотньої сторони. Телефон зібраний, батарея замінена. Зараз під'єднаємо до зарядки. Під'єднав до зарядки. І ось телефон повністю заряджено. Ще раз перевірю сенсор, приклею батарею, протестую повністю телефон, зберу докупи, тобто закрию задньою кришкою, і можна буде рахувати. Якщо все буде нормально, значить телефон відремонтовано. І перевіримо ще нижні сенсорні кнопочки.
Працює. Працює. Теж працює. Батарею приклею ось на такі стікера. Телефон ми з вами повністю відремонтували, замінили модуль, замінили батарею. Ось всі інструменти, які я задіяв в даному ремонті. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, якщо не сподобалось, дизлайк, підписуйтесь на канал. Якщо я зміг це зробити, то й ви це зможете. Я думаю, я впевнений, що ви зможете ще краще. З вами був Fotich. До нових відео.